Анору не бачили як російське кіно. Ті кіноакадеміки, з якими я говорив, всі знають Шона. Шон – прекрасна людина. Він знімав кіно більше десяти років без бюджетів, про тих людей, про яких не знімають кіно. На айфони, на дешеві камери. Він ніколи не отримав нормальних гонорарів. І він просто хороша людина. Його обожнює Голлівуд. Всі давно розуміли, що йому треба давати і пальму, і Оскара, що він її заслужив, і що кожен раз, коли він доходить до того, щоб виграти, в нього цю перемогу виривають компанії великі, з великими бюджетами рекламними і так далі. Багато його друзів і багато академіків просто зраділи можливості, коли він отримав приз на золоту пальмову гілку на, в Каннах, є можливість нарешті Шону допомогти. А в академії ж тут не тільки ти робиш хороше кіно, ще ж треба бути нормальною людиною.